Намасте, мої хороші! Вітаю в себе на каналі. Вирішила знімати коротенькі практики для того, щоб це займало мінімум вашого часу, але максимум допомагало вашому тілу. І сьогоднішня практика буде присвячена верхній частині нашого тіла, а саме плечам, грудній клітині, лопаткам. Зазвичай стрес візуально найбільш помітний, стрес, наш неправильний образ життя саме у верхній частині нашої спини. Може бути відчуття, що да, ви сумку на одну сторону носите, плечі йдуть вперед, тому що сидимо часто за комп'ютерами чи взагалі щось пишемо, все в нас знаходиться в цьому положенні, в сидячій роботі, максимально відчувається. І, звичайно, з часом ви помічаєте, що ваша постава починає йти в такий от згин, да, округлення спини, такий горб виростає, плечі подаються вперед, з'являється, випадає живіт. І потім болі в шиї хронічні, у верхній частині спини, в плечах. Ну і ще саме основне, втрачається мобільність. З роками наше тіло, якщо ним не займатися, воно втрачає мобільність, тобто рухливість. І це, мабуть, основна причина, чому з віком дуже складно взагалі прибрати хронічну біль. Тому що ми нею не займаємося, вона накопляється і виходить так, що у нас постійно болить спина, постійно. І від того вже, яке у вас навантаження, яка у вас робота, залежить і яка частина спини у вас найбільше болить. Ну, звичайно, що це поперек, зазвичай найпроблемніше. Але вже чому так відбувається? Тому що зазвичай ви вже з верхньої і так забитої частини починаєте фокусувати все на середині нашого тіла, тримати вже все там, оцим корсетом, який, скоріш за все, не закачаний. І вся наша біда тільки через те, що ми не займаємося елементарними навіть якимись розминками, не ганяємо кров у власному тілі. Тому починаємо. Починаємо з розминки. Можете сісти так, як я, сідницями на п'ятки. Дуже важливо, якщо боляче буде у ваші ступні, підкладіть щось під ступні, не косолапте їх, відчувайте, що п'яточки під сідалищними кістками. Налаштувалися обов'язково дихання. Пам'ятаємо про те, що в нас дихання основне, другорядне – це рух. Про це не забуваємо, тому що дихання допомагає нам розслабитися, покращити, поглибити рух. Глибоко вдихаємо, видихаємо.
Вдихаємо, піднімаємо плечі вгору. Робимо півколо, опускаємо, з'єднуємо лопатки позаду і відкриваємо грудну клітину та нашу шию, зону декольте. Підборіддя теж ми тримаємо. Запам'ятовуємо, що чим більше будете працювати над вашою рівною поставою, друге підборіддя само по собі почне зникати. У мене є учениці, тому підтвердження. Чудово. І зараз почнемо розминку. Плечі назад. 2. Кругові рухи. 3, 4. Насолоджуйтесь практикою. 6, 7, 8. Взяли руки в замочок позаду. Від себе, наскільки це можливо. Я знаю, що є й такі варіанти, коли дуже складно. Ваша задача хоча б зробити, відтягнути, наскільки це є можливо. Хто може, піднімаємо ще і відкриваємо грудну клітину. Підтягуємо пупок до хребта. Відкриваємо максимально грудну клітину, з'єднуємо лопатки, дихаємо. Видих, вдих. Видих, опускаємо і плечі вперед. Кругові рухи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Округлили спину, взялися руками за коліна і середньою частиною спини відтягуємося назад. Уявляємо, що нас хтось тягне, підборіддя опускаємо до грудної клітини. Пупок тягнемо до хребта, роз'єднуємо лопатки. Відчуваємо, як навіть розтягуються в нас плечові суглоби. І дихаємо, не забуваємо дихати. Чудово, вдихаємо. Руки перед собою в замочок, від себе замок виконуємо видих. І поїхали вгору, вдихаємо. Макушка в нас напроти наших долоней. Видихаємо, округляємо спину. Лопатки розкриваємо, вдих. Видих. Підкручуємо таз. Вдих. Прогинаємося тільки під лопатками. Видих. Вдих. І видих. І вдих. Залишились на місці, видих. І малюємо коло. Амплітудно починаємо, можна згинати в ліктях. І зараз ви відчуєте максимально, як у вас прокручуються плечові суглоби. Якщо складно сидіти так на ногах, перейдіть в положення напівлотоса.
Лише рухаємо плечима, таз лишається на місці. І в іншу сторону. 1, 2. Максимально заводимо руки назад. 3. За голову. 4. Голова на місці. Нею теж не рухаємо. 5, 6, 7, 8. Опускаємо. І пішли праве вперед плече, назад. І назад. Вперед, назад. І 4, 5, 6. Від'єднуємо, відчуваємо мобільність нашого плеча. 7, 8. І тепер ліве вперед. І ви повинні саме таким рухом відчувати, що рухається тільки одне плече. 6, 7, 8. Чудово. Зараз руки відкриваємо максимально назад. Відкриваємо грудну клітину, з'єднуємо лопатки, вдихаємо. Видихаємо, обіймаємо себе, округлюємо спину, права рука йде зверху. Підборіддя до грудної клітини. Вдих. Видих, ліва попереду. Вдих. Права зверху. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І поставили руки під вуглом 90 градусів. Як відбувається в нас між рукою та грудною клітиною ребрами, так і між, де в нас знаходиться згин, теж 90 градусів. І звідси руки пішли вгору, вдих. Видих, опускаємо і відводимо назад. Зараз продемонструю, з'єднуємо лопатки. Вдих. Видих, відкриваємо, опускаємо вниз і назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Пупок до хребта завжди видих. Вдих. Не прогинаємося ми в попереку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Лишилися вгорі. І видихаємо. Зараз глибоко вдихаємо. І опускаємо ліву руку на праве коліно, скрутка. Голова закінчує рух, докручуємося. Вдих, руки вгору. Видих на ліве коліно. Вдих. Видих право. Вдих. Скрутка. Видих.
Вдихаємо, збираємо руки. І тепер починаємо долоня до долоні і опускаємо вниз. Кут 90 градусів. 1. І тепер намагайтесь лікті з'єднати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Плечі не піднімаємо, лишаються на одному рівні, як і були. Вони в нас не рухаються. Тільки руки. Чудово. Відпустили. Трішки розслабили. Тепер зігнули руки перед собою, ніби ми намагаємось когось обійняти повітря. І розминаємо лікті. Поїхали. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Від себе. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кисті. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви відчуєте вже роботу. Я відчуваю. 2, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки вгору, вдих. І тепер нахил вправо, видих. Таз лишається на місці, на п'ятках. Працює тільки верхня частина корпусу. Відкриваємо до стелі. Рукою лівою тягнемося, витягуємо лівий бік. Видихаємо. Видихаємо в протилежну сторону, пупок підтягуємо до хребта. Таз лишається на п'ятках. Відчуваємо, як розтягується правий бік. Голова в стелю або, якщо складно, до підлоги. Вдихаємо. Повторюємо видих. Вдих. Вліво видих. Вдих. І переходимо на четвереньки. Перейшли. І зараз малюємо коло нашим корпусом. Розминаємо і кульшові суглоби, і розминаємо плечові суглоби. Починаємо вправо, вдих, вперед, видих, вліво, назад. Вправо, вперед, вдих, вліво, назад, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Розминаємо, відчуваємо, як зараз розминаються наші суглоби. Працюємо над мобільністю. І тепер в іншу сторону.
Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І зараз будемо виконувати скрутку. Піднімаємо праву руку вгору, вдихаємо, видихаємо, опускаємося вниз. Вдихаємо вгору, видихаємо вниз. І фокус в тому, що ми таз не розкручуємо і не рухаємо ним. Лише верхня частина корпусу. Вдих, видих, видих і видих. Лишилися в скрутки. Вашу ліву руку перевели вперед. І ще грудну клітину відкриваємо, намагаємось відкрити до стелі. І дихаємо. Завдяки диханню ми повинні ще прокручуватися. Вдих, видих, вдих, видих. Підставляємо ліву руку, вдихаємо. Відводимо просто в сторону праву руку і вертаємо в вихідне положення. І повторюємо все з лівої руки. Вдих, видих, вдих, видих. Таз лишається над колінами. Вдих, видих. Зараз скрутка і розтягнення максимально буде відчутними. Видих, вдих і видих. Лишилися внизу, праву руку вивели вперед. Відчувайте скрутку, відкривайте грудну клітину до стелі і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Підставляємо праву руку, ліву відводимо в сторону і повертаємо вихідне положення. Як навчитися такої скрутки, якщо немає можливостей і ви відчуваєте, що таз у вас ходить і руку ви не можете підняти? В мене буде в шортс, а також в Instagram я залишу там теж відео біля стіни вправи, як працювати саме з скруткою і розтягнення плеч біля стін. Тому початковий рівень для вас буде саме там. Ви можете його знайти, якщо не вдається так виконувати. Добре, стали на позу долоні коліна, підтягнули пупок і зараз виконуємо кішечку. Вдихаємо, прогинаємося під лопатками. Видихаємо, округлюємось підборіддя до грудної клітини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдихнули вихідне положення і руками відходимо вперед. Намагаємося покласти грудну клітину на підлогу. Дихаємо тут. І тепер руками підходимо. Сідниці на п'яточки, ще розтягуємо себе. Кладемо корпус так, щоб ви відчули навіть розтягнення рук, плечей і всієї спини. Відпочиваємо. Чудово. Наступна вправа. Ми з вами знову виходимо, але вже не так глибоко. Опускаємося вниз. Тут вдихаємо, видихаємо, ще поглиблюємо. І тепер вдихаємо, піднімаємось, округлюємо спину, таз подаємо вперед до голови. Видихаємо, прогинаємося під лопатками. Вдих, видих. Кому тяжко, ближче можна підійти, вдих. І коли видихаєте, ще поглиблюйте положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І знову повільно підходимо руками. Сідаємо на сідниці, руки в замок. Не піднімаємо, просто вони залишаються позаду, компенсуємо. Вдих, видих, видих, видих. Чудово. Далі лягаємо животом на підлогу. І поза сфінкса. Можна руки виставити за килимок 90 градусів, або ж можете ближче зробити, тобто це залежить від гнучкості вашої спини. Можна навіть трішечки вперед. Наша задача з вами, завдяки сідницям, да, ми їх напружуємо, ми піднімаємося і розкриваємо плечі. Видих, вдих, видих. Не прогинаємося в попереку. Вдих, видих. Під лопатками лише. Вдих. Відкриваємо плечі, з'єднуємо лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Чудово. Руки в сторону розвели. Літера Т. І зараз правою рукою допомагаєте собі накотитися на ліве плече. Можете корпусом допомогти лишитись в такому положенні. Хто може краще, можете розвернути, зігнути ноги і залишитися в даному положенні. Руку можете ще відкрити назад і відчуєте, як ви тягнетесь. Голову можете опустити вниз, якщо є можливість, або тримати, якщо є сили. Головне, щоб шия не перенавантажувалась, тому що наша задача – це наша рука. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося, повільно повертаємо руку, повільно повертаємо ноги. Саме важливо те, що ви повинні виходити з положення максимально комфортно і тихо. Чудово. І виконуємо все на праву руку. Ліву підставили. Довернулися на плече. От моє плече не відривається праве. Далі я ставлю ноги і докручуюсь. Якщо болить в лікті, значить ви неправильно поклали руку. Тому що може боліти плече, тому що ви його розтягуєте, але не лікоть, тому що лікоть взагалі не грає тут такої важливої ролі, тобто ми його не повинні навантажувати. Тому якщо болить, краще зійти і не знаєте причину. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Повільно довертаємося. Сходимо з положення. Виставили ліву руку знову літеру Т. І тепер кут 90 градусів. Дуже важливо в руках, коли ви зберігаєте вугол 90 градусів. Від ліктя правої руки до ліктя лівої руки у вас повинна через всю спину йти пряма лінія. Це означає, що рука не повинна йти по діагоналі вперед або зігнута по діагоналі назад. Рівно кут 90 градусів. Ви це можете проконтролювати. Вдихаємо. Видихаємо. І зараз довертатимемося на ліве плече. І ваша задача його максимально положити на підлогу. Правою рукою ми себе відштовхуємо і потрошку відводимо ноги. Права нога може йти за ліву ногу, впертись, і ви повинні відчути, як розтягується ліве плече. Голова, вухо наше, да, знаходиться на підлозі.
Зараз ви повинні відчути, як тягнеться і лопатка, і саме плече, але щоб не було болей в лікті. Дихаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, повільно довертаємося, максимально повільно, бо наші суглоби супертендітні, ми повинні їх берегти. Чудово, зараз вдихаємо, видихаємо і все повторюємо з нашої правої руки. Тепер ліва нога йде назад. Лівою рукою можна допомагати себе підтримувати. І відчувайте, як праве плече і грудна клітина максимально розтягується. Суперефективна вправа. Якщо правильно руку положили, ви прям прокайфуєте. Лопатки працюють, навіть під ребрами тягне. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І повільно назад видих. Все робимо з турботою. З цього положення піднімаємося. І компенсація. Зараз відчули різницю, як ви сіли, як відкрилася вже грудна клітина. Виконуємо компенсацію, тобто протилежний рух тому, що ми виконували. Зараз праву руку тильною стороною кладемо в пазл нашої талії, скажімо так. Але дивіться, не робимо курячих лапок. От у нас впирається рука, так як от тут впирається, тут навпаки впирається. Лікоть у нас, бачимо, в сторону, тобто він не заведений назад, ні. От в сторону ми правильно вставили зараз плече. І нашою лівою рукою беремо за лікоть і підводимо руку, лікоть вперед. Плече в нас не піднімається, да, намагаємося його опустити. Зараз відчуєте плече, рука ваша, вона, в принципі, ніби обіймає вашу талію. Допомагайте і розслабляйте диханням своє тіло, бо коли ви напружуєтесь, затамовуєте подих, тіло думає, що ви помираєте, і скорочує ваші м'язи, зжимає, як спазмує. І ви не можете потягнути, ви як дерево становитесь. А коли ви видихаєте, ефект схожий, коли ви замерзли, труситесь, і вам говорять розслабся, ви такі От такий от лінивий ефект тренування повинен бути. Особливо, якщо це розтягнення. Повертаємося, все те ж саме виконуємо з лівої руки. Такі коротенькі вправи, така практика, я зараз просто пояснювала, але, в принципі, чим ви частіше до неї будете повертатися, тим ефективніше буде відчуватися робота вашої верхньої частини корпуса, ваших плечей, мобільність. Зміниться постава, навіть, до прикладу, скажу такий термін 2 тижні, якщо ви будете виконувати по 10 хвилин дану практику, ви побачите різницю, ви її відчуєте. 7, 8. Чудово. Ну що, мої хороші, така коротенька практика. Насправді вправ безліч, асан безліч. Сьогодні таку от коротеньку практику провела, наступну я зроблю вже на іншу частину тіла, потім знову буду повертатися. Зараз ми попрацювали з цими вправами, я надіюся, що вони були ефективними. Напишіть в коментарях, коли пропрацюєте ваші відчуття, якщо щось боліло, чи що запитання ви можете мені особисто запитувати, чи в Instagram особисті, чи, можливо, під відео запитувати. Можна це все упрощувати, можна це все всі різні інтерпретації, які просто надає фантазія виконувати. Головна задача – безпека, здоров'я, тому що йога – це про здоров'я. І якщо відчуваєте, що є дискомфорт, коли виконуєте вправи, краще тоді її не виконувати. Тому що іноді за дискомфортом йде біль, а за біллю йдуть якісь мікронадриви чи травми. А наша задача, щоб якщо це була біль, вона була терпимою. Дискомфорт, якщо може бути, ви повинні це своїм здоровим глуздом відрізняти дискомфорт, тому що лінь говорить, та ні, може достатньо. Чи все-таки ви зможете цю лінь, скажімо так, перебороти і своє тіло, яке звикло так сидіти, і скаже, я з цим впораюсь. Тому обов'язково до всього підходити безпечно. Мирного нам дня!